Просторий та комфортний. У такому автобусі мешканці Ірпінської громади зможуть їздити по своїх справах вже наступної весни. Тут, окрім пасажирських сидінь, є спеціальна зона для дитячих та інвалідних візочків. Такі два сучасні автобуси Ірпінській громаді передали партнери із Австрії. Мер Ірпеня Олександр Маркушин вже встиг обстежити автобуси. Тут є все необхідне для комфорту пасажирів.
Цей автобус вміщує двадцять вісім сидячих місць, є ще стоячі місця. І саме головне, що є е, можливість інклюзії. Вони мають кондиціонер і будуть комфортні і влітку. Взимку тепло, влітку буде прохолодно.
Міський голова зазначив, ці автобуси використовуватимуть на території Ірпінської громади. Скоріш за все, це будуть маршрути, що з'єднуватимуть Козинці, Михайлівку-Рубежівку з Ірпенем.
Нам ці два автобуса дали наші австрійські партнери за підтримкою обласної військової адміністрації, нашого губернатора. За це їм всім дуже дякуємо. Я впевнений, що ці автобуси будуть працювати на нашу громаду. Будемо роздивлятися до наступного року, розробляти маршрути, запустимо соціальний громадський транспорт.